Катерина, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V.O.G DOG Академію?
Доброго дня. Насправді стати грумером була моя найдавніша мрія років з 17. Я дуже-дуже-дуже шукала довгу школу, яка мені в цьому допоможе. І знайшла вас на першій сторінці в Гуглі, <laughs> тому і обрала саме вас.
Супер. Підкажіть, чи не прогавили, чи сподобалось?
Дуже сподобалося, дуже вдячна. Ви мене навчили дуже багато чому. Навіть в деяких питаннях я була зовсім не зорієнтована, хоча я навчаюся на ветеринарного лікаря.
О, круто. Дуже-дуже багато у вас тоді відкривається різних дверей в цьому напряму.
Да.
А підкажіть, який вам урок найбільше запам'ятався? Що вам найважче було, що найлегше?
Ви знаєте, всі уроки були мені, давалися вони мені легко, але стрипінг для мене виявився дуже таким трудомістким в пізнанні. Це дуже для мене така закрита тема, і я б хотіла продовжити навчання саме в цьому напрямку.
Угу, супер. А підкажіть, чи могли б рекомендувати нашу академію?
Звісно, я буду вас рекомендувати, бо ви виховали в мені грумера. Тому, звісно, я буду вас рекомендувати всім іншим. Дякую.
Супер. Дуже дякую вам за відгук. Ще раз вітаю вас з завершенням навчання і бажаю вам успіху і процвітання в цій сфері.
Дуже дякую вам. Гарного, гарного всього.
Дякую.